Вітаю вас, шановні підписники і гості каналу. З вами пані Оксана. І зараз я хочу подивитися відео, яке я умовно назвала «Трансформація Зеленського». Що саме я хочу подивитися? Ми всі пам'ятаємо, що коли Володимира Зеленського обрали президентом, він, по суті, не дуже то й вважав Росію ворогом, так? І мені от цікаво подивитися, як він змінився з часів свого президентства і який він зараз взагалі, як президент, і яке його ставлення до Москви, до Росії, до Путіна. І я хочу подивитися також його ставлення до Порошенка. Чому? Тому що, <clears throat> якщо чесно, це так цікаво спостерігати, коли, пам'ятаєте, він на стадіоні говорив, що там я ваш вирок, ну, тобто він говорив, що Порошенко помиляється, що Росія нападе. Да? А тепер так цікаво, він на всіх, Зеленський, на всіх міжнародних майданчиках буквально слово в слово повторює те, що говорив Порошенко. От я це просто спостерігаю, і мені так дуже цікаво. Давайте не закидати порохоботи, зелеботи, давайте зараз подивимося, ми всі українці, і люди змінюються. І мені цікаво взагалі, чи відбулася якась трансформація в ньому, чи не відбулася. Отже, давайте дивитися. Перше, що я хочу спитати, це Зеленський, от тоді, коли він стояв на стадіоні, там, да? Потім Зеленський, коли його вже обрали президентом. Це будуть такі дві карти в мене. Далі. Ставлення Зеленського до Москви тоді, так? І ставлення Зеленського до Порошенка тоді, до Порошенка, так? І зараз Зеленський взагалі як людина, як президент, так? Ставлення його до Москви зараз і ставлення його до Порошенка зараз. І взагалі, куди він веде Україну. Так. No comments, як говориться, да? Так, отже, тоді, да? Тоді, коли він там на стадіоні був і... А, ну дивіться, да. Ага, дивіться, що показують тут. Тут показують нам, що тоді, коли Зеленський стояв на стадіоні, він себе от бачив таким от королем мечів. Да, пам'ятаєте, він сказав: "Я ваш вирок". Щоправда, не зовсім зрозуміло тепер, кому він це сказав, Україні чи Порошенку. Мабуть, говорив Порошенку, а вийшло, що Україні. Коли його обрали президентом, він був максимально щасливий, тобто здійснилися його мрії, його підтримувала сім'я, в нього були однодумці, тобто тоді він був такий. Так, давайте подивимося зараз Зеленський. О, ух ти. Сімка мечів. Дуже цікава карта, якщо чесно. Карта шпигунів, лазутчиків, крадіїв, зрадників.
Людей, дипломатів, до речі, дипломатів, так, дипломатів, в тому числі, які от намагаються, знаєте, вона мені чимось ця карта нагадує аркан Маг, тільки, ну, не такого високого пошибу, да? Маг намагається пройти крізь, по крапелькам, да? Крізь крапельки. І цей намагається, бачите, як пройти з мечами. Тут два залишив, 5 з собою забрав. Ну, давайте подивимося, який аспект цієї карти тут підкреслюється. А, я зрозуміла. Це не він такий, це він. Він відчуває себе зрадженим. Ось що. Він відчуває себе зрадженим. В нього дуже сильно болить, кровоточить серце, він взагалі не відчуває себе на сідлі. Дивіться, наскільки трансформація відбулася, цікаво як. Від короля мечів до сімки мечів людина відкотилася. Дивіться, бачите? Тобто, ну, в нього регрес такий відбувся. Знаєте, мені зараз спало на думку, що він не знімає цей військовий одяг, щоб просто не втекти. Мені здається, що цей військовий одяг йому надає сили. Мені здається, якщо він, ну, це підсвідомі його такі думки і моє враження про його думки. Звісно, що я можу помилятися, це лише моя суб'єктивна думка, але тим не менш, мені здається, що він цей камуфляж носить для того, щоб, знаєте, через зовнішнє прийшло внутрішнє. Є такий прийом, коли ми щось робимо ззовні, да, поводимося як впевнена людина, і потім поступово ця впевненість з'являється. Так от мені здається, ось він якраз в цьому камуфляжі, такий же, з такою ж бородою, да, йде по світу шукати зброю. Ну, по-перше, він відчувається зрадженим, по-друге, він же себе не почуває королем. Так, він відчуває дуже великий біль, і він не відчуває стабільності. Я виклала, що означає, що не означає. Він не відчуває стабільності, він не відчуває себе зараз на коні. Ну, це зрозуміло, да? Нам не дають зброю, але ж не тільки зброєю світовою мусить жити Україна. Ну, тут в мене ще залишилось питання. Добре, ставлення до Росії, от що мене більше цікаво. Давайте зараз до Порошенка подивлюся, на Росію потім залишу. Тоді і зараз. Ну, дивіться, кардинально він змінився. Що б він не говорив, як би він не діяв по відношенню до нього, але ви розумієте, що тоді ставлення як до жертви ніяке взагалі, а тепер ставлення по імператриці. Да? Тобто тут принаймні більше є якоїсь поваги, якоїсь, ну, Принаймні немає цього бажання знищити. Да? Тобто імператриця все ж таки вона піклується про своє якесь царство, да? Про свою імперію, і вона дуже щедра до всіх. Мені здається, що його трансформація відбулася від повішеного, тобто він, ну, хотів його повісити, да? Хотів його принести в жертву, ми пам'ятаємо, він казав, що я посаджу Порошенка. Так, і почав це робити, але потім почалася війна. Зараз він відноситься по імператриці, тобто, ну, вимушений, да, можливо, навіть якісь його тези він прийняв. Да, тобто, можливо, якісь навіть його бачення, да, цих подій він прийняв. Щоправда, йому важко, він такий гордий. Да? От, тобто, давайте ще теж уточнимо, який аспект імператриці тут є, який із аспект імператриці нам тут підкреслюють. Ну, бачите, да, на емоціях, бачите. Я думаю, що десь всередині себе, дуже глибоко всередині себе, і через це він може злитися, так, знаєте, він визнає, що, ну, Порошенко десь був правий. Тому що дійсно він зараз повторює всю його риторику. Всю його риторику, що якщо ми зараз тут не зупинимо, ворог піде далі. Якщо поміняти картинку і голос, то це один в один слова Порошенка, що якщо ми зараз Росію не зупинимо, вона піде далі. А раніше, що він говорив, давайте ми посмотрим в глаза і війну остановимо. Зараз все кардинально змінилося. Тобто, бачите, да? Ну і тепер найстрашніше ставлення до Москви, до Росії, до Путіна. Мені цікаво просто. Так, тут по королю жезлів, а тут, ну да, мене це радує. Трансформація відбулася. Якщо раніше він ставився, ну як вам сказати, як лев, да? Сміливо, він був сміливий, він був впевнений в собі, він, ну, скажімо так, бачив шляхи, як рухатися вперед. Він дійсно в це вірив. Оце давайте посмотрим в глаза, сойдемся посередине и разойдемся, да? І все буде хорошо. Яка різниця, на якій мові нам говорити? А потім його різко перемкнуло на українську. То тепер він ставиться по правосуддю. Тобто він готовий, не дивлячись на персони, він готовий рубати шашкою. Бачите, він готовий, по-перше, емоцій в нього не залишилося. А правосуддя, воно дуже таке, знаєте, холоднокровне. А він його не боїться, це точно. Він його не боїться, він чітко розуміє, що він буде діяти, ну, адекватно, розумно, логічно, послідовно. Так, а знаєте, що мене цікавить ще? А чи він взагалі от якось, ну, кається в тому, що він не готувався до війни, в тому, що він був такий сліпий, чи ні?
Ну да, це його така, знаєте, морок. Це його морок. Він через це перебуває в сильній тривозі, такій, знаєте, і це його опускає, ну, на дно свідомості, да? Тобто це такий найбільший, можливо, якийсь його, ну, не докір сумління, але це якась таке, що відчувається, знаєте, коли тебе засмоктує в болото, да? От такі думки в тебе, да? Тобто вони його знищують, ці думки. Да? Ну, я не можу сказати, що він кається чи не кається, бо там більше емоцій, там менше розуму, тобто він цей блок, можливо, навіть він його закинув далеко в підсвідомість і буде його розбирати колись потім. Тобто він не має в нього цю рвать волоси на голові, там, да, бить себе в грудь. Ні, цього немає. Таке враження, що він це далеко всередину себе поклав, да, далеко-далеко, воно там десь, може, пульсує, як такий отруйний яд, можливо. І саме тому він так болісно реагує на будь-яку критику, тому що десь підсвідомо він розуміє, що він був неправий. Бачите, ми бачимо трансформацію, все ж таки його пройшла. Ну і куди він зараз веде Україну? До перемоги, друзі. Боже, така неочікувана правда. О, правда, ну, обмовилася. Така неочікувана карта. Дай Боже, я дуже щаслива на цій оптимістичній ноті я хочу зупинити свій розклад. Дякую вам за увагу, за підписки, за коментарі, за вподобайки, за все, за все, за все і до нових зустрічей.